Масове автобойовище на Електриків, кульбіт Нісана із дипломатичними номерами та феєричне сальто із тараном двох автівок на Харківському шосе. Рясними на аварії видалися вихідні і у столиці. Деталі зіткнень у сюжеті наших кореспондентів.
Вирішив порахувати стовпчики в огорожі, не інакше, та кажуть свідки про аварію, яка сталася вночі на бульварі Лесі Українки. Нісан Діана рухався у крайній лівій смузі і додають, наче не швидко.
Він чогось не поїхав собі рівно, а йому захотілося проїхатись по стовбиках. Перший стовбик він збив передом, і другий стовбик він збив передом, а всі остальні він боком. Він почав підпригувати.
В огорожі авто й зупинилося, інших машин не зачепила. Самий Нісан, що належить посольству Казахстану в Україні, добряче понівечений.
Ми почали клему зривати з акумулятора, бо тут все диміло, та.
За кермом тридцятитрирічний чоловік, співробітник амбасади, його з черепно-мізковою травмою та забиттям грудей ушпиталили. Елементи фристайлу на Харківському шосе демонстрував водій «Фольксвагена».
Съехал с трассы, с Харьковского шоссе, по-видимому, со второй полосы, слетел на второстепенную дорогу.
Плигнув ювелірно у припаркованого «Форда». Той за інерцією заїхав в мікроавтобуса «Мерседеса». Нині його власник рахує витрати на неочікуваний ремонт.
На пару тысяч будет. Побитый бампер, немножко стекло задето, держатели.
У водія ж «Форда» справжній шок. Він мав намір продати машину, аж тут таке лихо. Лагодити доведеться чимало, або ж домовлятися з призвідником Д Т П. До речі, кермувальник «Фольксвагена» кульбіт свій пояснює напруженими дорожніми умовами. Мовляв, машину підрізали. Попередні висновки лікарів – тверезий. Мегатроща на вулиці Електриків. Вихідного дня на вільній дорозі там розбилися чотири автівки. Місіння почав оцей Nissan Note. Він зачепив мінівена Hyundai і вилетів на зустрічну просто в лоба позашляховикові. Останньою в цей караван влетіла Шкода Фабія, водій якої просто загавився.
Вона не тормозить, я тупо не встигаю зреагувати, бо вона вже в мене перед носом.
Найбільше в зіткненні постраждали водії Нісана та Hyundai. Їх із травмою голови, грудей та переламами ребер ушпиталили. Із незначними ушкодженнями до дитячої лікарні забрали і дев'ятирічного пасажира японця. Його життю нічого не загрожує. Олена Ткаченко, Микола Шинкар, ен те ен.